Я читаю сьогодні там думки журналістів, про яких я згадував на початку відео іноземних, їхні міркування повністю співпадають з моїми. Але я роблю ще один висновок, можливо, він десь є на шпальтах іноземної преси, про те, що Трамп вчора дуже влучно для нього, звісно, і дуже цинічно використав Європу для тиску на Китай. Вкотре він це робив і раніше, коли він говорив про те, що. Можливість звільнення всіх територій України від російських загарбників, я так розумію, він каже, військовим шляхом залежить виключно від допомоги від Європейського Союзу Україні, а не від Америки. І завершення війни, що ви, власне, говорите, і Трамп про це говорив, він Китай згадував. Також буде залежати від того, як же ж Китай буде тут цій історії діяти. Ну, а Китай і Європа речі дуже взаємопов'язані, вони нероздільні. Тобто Трамп, як на мене, прямо говорить Європа тисніть на Китай для того, щоб ця війна завершилася, і він правильно каже. Але вчора, буквально, я читаю повідомлення про те, що Дональд Туск повідомив, що кордон із Білорусс відкривається, і потяги із товарами китайськими, яких там вже накопичилося, 130 штук, тобто 130 ешелонів. Із товарами на мільярди євро вони почнуть курсувати, продовжать курсувати і далі. А це сталося після візиту Ван виведення військ російських територій Білорусі, тобто ситуацію так, нібито стабілізували. Чи справді на сьогоднішній день як то каже Трамп, Європа повпливає на Китай для того, щоб він швидше... Почав тиснути на Росію або зупиняв війну. Бо я бачу, ну, я з вами погоджуюсь, я не бачу, що в Пекіні, хоча б якісь є там ознаки того, що вони готові розглядати варіант замороження, як мінімум, російсько-української війни. Знову ж таки, вертаємося до наших з вами всіх тих розмов. Європа може, Європа має технічні можливості, але Європа то не Європа як країна, Європа то як великий ринок спільний. На сьогоднішній момент, на жаль, Європа не має єдиної зовнішньої політики, яка б була б консолідована і була б виразом позиції всіх європейських країн. Європа ще раз говорю, вона навіть не конфедерація, вона об'єднання незалежних країн, які кожен має свої національні інтереси. От, чи є на сьогоднішній момент в інтересах Європейського Союзу закінчити війну в Україні? Так є. А чи є на сьогоднішній момент в інтересах Угорщини припинити купляти російську нафту? Ні, не є. Чи є на сьогоднішній момент е, страх поляків з приводу ймовірного угу. продовження ескалації напруження? на... Польсько-російському польсько, польсько білоруському. білоруському кордоні. Безперечно. Але чи є на сьогоднішній момент в Польщі жорстка позиція натиснути на Китай? Ні. Е, дуже яскравий приклад. Тут ми неодноразово з вами про це говорили: ага. вартувало полякам закритим. Кордон, а ми ж з вами та обговорювали це минулий раз, і у вас в студії так, обговорювали. Ще раз я передивився, це десь порядку 15% всього експорту, 70% з яких йде. Тобто, реально це 10% через Польщу йде в рік товарообігу з Європейським Союзом. 10% 10% це 50-60 мільярдів доларів. Вангі був через 12 годин. В Варшаві. Слухайте. Якби консолідовано Європа сказала: Слухай, ти або припиняєш цю війну, або китайські товари в європейському ринку не будуть присутні. Війна би закінчилася миттєво. Але угу. Європа, ще раз говорю, вона не однорідна, вона не має спільної позиції. І на сьогоднішній момент, от дивіться, в чому є величезна різниця демократичних країн від країн з більш-менш тоталітарними режимами. Угу. Ситуація полягає в тому, що демократичний устрій передбачає, по-перше, змінність влади, а по-друге, достатньо. Складну дискусію в межах країни щодо національних інтересів, якщо є зовнішні сили, які готові профінансувати опозиційні партії непрямо опосередковано, щоб не було там потім звинувачень у втручання у вибори. Але ми з вами розуміємо, що коли дивитесь всі на політичну мапу Європи, як вона е, ультраправішає, правда? Угу. Подивіться, будь ласка, е, позицію пана Навроцького. Ну, щоб далеко не ходити. Подивіться, як е, з найбільшого е, союзника і помічника України в 22 році Словаччина перетворилася в тінь Орбана. Подивіться, з яким величезним скрипом пройшли останні вибори в Румунії, угу. як проєвропейські румунські сили пройшли по лезу бритви? Так. Подивіться, що зараз буде робитися в Молдові? Це ж просто жах. І не факт, що Санду зможе забезпечити свою перевагу. Подивіться, що робиться на сьогоднішній момент у Франції. По останніх опитуваннях ультраправі мають рейтинг навіть вищий, аніж е... uh -huh. у Макрона. І куди ми з вами. А подивіться, будь ласка, останні вибори в Німеччині. Подивіться, як проголосувала вся Східна Німеччина. Подивіться, як проголосувала вся Східна Німеччина. Ну, от з якого дива на сьогоднішній момент так сильно присутні в європейських країнах наративи російської пропаганди? А тому, що великі гроші. Тому що для Російської Федерації торгівля з Європейським Союзом ніколи не мала комерційної основи. Слухайте, повертаємося до найголовнішого: Росія, завжди даючи величезні скидки на свої товарні позиції. Активно проводила свої, я би сказав, інформаційні наративи в тих країнах, де вона продавала свої товари. Подивіться, будь ласка, ситуацію з Індією, на що нам Європу брати? Так? Мінус 5 доларів на барелі, і прем'єр-міністр Індії поїхав в Китай. Подивіться ситуацію з Туреччиною. Подивіться, що зараз говорить Ердоган, як він обережний. Так, так. Я перепрошую. Будь ласка. Так, ну я вже не говорю про Угорщину Словаччину. Ну, це просто філія Російської Федерації в Європейському Союзі угу. з усіма наративами, з усіма позиціями. Подивіться, останню інформацію, як росіяни. Без номерних позначок новітню зброю стрілкову стрілецьку з набоями відправляють в Італію. Ми ж бачили це, так? Чули? В тіх тіньовий танкерний флот Російської Федерації в <смір> набої і боєприпаси для італійської мафії. Ну, тобто в кожному політичному процесі, в кожен період зміни виборчого періоду росіяни будуть активно втручатися в Європейський Союз для того, щоб із середини Європейський Союз змінив свою політику по відношенню до України. І це все в дійсності якраз і є відповіддю на то, чому Європейський Союз сьогодні не тисне на Китай. А він не може тиснути. Тому що навіть всередині Європейського Союзу, навіть в тих країнах, які сьогодні формально входять в коаліцію рішучих, uh -huh. немає єдиної позиції з приводу Україно-російської війни. Немає про гарантії безпеки, про які ми з вами говоримо, в мене дуже великий песимізм з, цих, з приводу цих гарантій безпеки. Угу. Uh -huh. І песимізм полягає в тому, що е, ні іноземний контингент в Україні, але він буде маленький. Бо хто його буде фінансувати за рахунок кількість грошей? Ні якісь такі дуже великі е, заяви політичних лідерів Європи з приводу підтримки України. Вони ні не варті, тому що прошу, будь ласка, подивитися, як виглядає. Швидка реакція світу на п'яту, НАТО на п'яту на е, четверту, потім п'яту, як вони реалізують ту п'яту статтю, от, наприклад, з Польщею зараз. Слухайте. ну, А нічого. Тобто все закінчилося тим, що Рубіо заявив, натівські літаки не будуть збивати навіть на територію Польщі, навіть на територію НАТО. Тому що е, до того моменту, поки вони не почнуть. Е, Власне, активно. Бомби, так. так, ну слухайте. Це що, п'ята стаття? Це що, гарантії безпеки? у ті всі розмови про Сувалківський коридор, про все останнє, слухайте. Ну. А ще якщо врахувати, що Європейський Союз і далі живе е, в технологіях і е, в воєнних розуміннях. Кінця 20-го сторіччя і Другої світової війни, що докорінно не, неправильно, тому що сьогоднішня війна повністю відрізняється, і світлі заяви про стіну дронів. Ну, вибачте, будь ласка, це щось на, на кшал, там заспокійливого для місцевого населення. Угу. Ні до чого, абсолютно. Тобто, я для чого це все говорю? Значить, відповідь на ваше запитання. Я сьогодні не бачу в Європейському Союзі якоїсь серйозної позиції, яка була би підкріплена 100% консенсусом з приводу бажання тиснути на Китай. Тобто, його немає. Просто немає. Всі заяви Трампа, давайте ми будемо сприймати дещо по-іншому. Давайте ми будемо сприймати заяви Трампа як бажання перекласти відповідальність за продовження війни на Європейський Союз. Так. І ніяк по-іншому. Трамп вимушений щось говорити власному виборцю, тому що він mm -hmm. дуже багато наобіцяв. І зараз йому треба на когось звалити вину. Він це спробував зробити на Зеленського. Але так історично склалося, що Зеленський. Дуже швидко перебудував свою позицію по відношенню до Трампа і зараз звалити війну на Зеленського не вийде, тому що Зеленський повністю підтримує любі пропозиції Трампа. Ну, як ти на нього звалиш війну, коли він підтримує: хочеш зупинення вогню? Будь ласка. Хочеш мирні перемовини в Туреччині, будь ласка. Угу. Ну, що ти ще хочеш? Хочеш, щоб я зустрівся з Путіним? Давай я зустрінусь. Що ти ще хочеш? Все, ну О. вже не звалиш ні на що. Так, так. І значить, треба шукати цапа відувайла mm. умовного, який потягне на собі всю відповідальність за зрив мирних перемовин. На Китай не підкладеш, тому що Китай далеко і точно він не є союзником Сполучених Штатів Америки. А от союзник в межах НАТО Європа. Яка, як, на, як Трамп заявив, ну так, хлопці, ви що зробіть, бо то ваш континент, ми ж то через океан так. сидимо. Так. От вам і відповідь. Тобто ця бувало знайшли. В Європі остаточно позиції не буде. Угу. І е, в зв'язку з цим в мене виникли достатньо песимістичні очікування. Просто, дивіться, тут ще є один момент. Угу. Зараз війна в Україні перетворилася на війну виснаження економік. Україна вкрай залежна від макроекономічної допомоги. Росія так і не отримала стабілізаційного кредиту від Китаю, тобто, так і не отримала. І вона сьогодні активно шукає внутрішні резерви для того, щоб покрити дефіцит бюджету. А внутрішні резерви це підняття податків. З 20 до 22 податок на додану вартість. Так. Зростання в два рази соціальних видатків з малого і середнього бізнесу, з 15 до 30%. Ну і по суті, на сьогоднішній момент, подивіться, в них з'явився ще один дуже цікавий напрямок наповнення державного бюджету російського. Я би назвав це хвиля конфіскацій бізнесів. Тих, хто, до речі, не тільки малого і середнього, але й олігархічного також, які в тій чи іншій мірі. Висловлювали якусь окрему позицію, якісь бачення, тобто не ходили з прапорчиками, з великою буковкою З і не кричали всі на Київ. Тобто, це от спосіб різати я... курку, що несе золоті яйця, але треба розуміти, що на певний час того м'яса курячого чого їм вистачить. Так. Тобто, я думаю, що ті процеси, які ми зараз бачимо, вони дадуть їм можливість покрити дефіцит 2025 року. Не uh -huh. до кінця, але вони це знайдуть. Е, вони остаточно з'їдять фонд національного добробуту, вони остаточно е, покладуть весь свій бізнес, вони остаточно ляжуть під китайську економіку. Чому. Власне, ну, Ілюзія з приводу отримання стабілізаційного кредиту. ілюзія, Вона ще вітала в головах російських економістів доти, доки Путін не повернувся з Китаю, і всі зрозуміли uh -huh. чітко, що Китаю не потрібна сильна Росія, Китаю потрібен васал з величезними площами, який буде по першому е, руху. Очей зі сторони господара бігти туди, куди треба. Тому от ми маємо таку дуже цікаву ситуацію, коли е, остаточно сформувалася оця вісь китайсько-російська, яка сьогодні якраз і воює в Україні. Давайте називати речі своїми іменами. Так, пане Олеже, абсолютно погоджую з вашими висновками, і тут до глядачів звертаємося вже ми з паном Олегом. Аби ви все ж таки ну, критично оцінювали те, що відбувається, це не означає, що процеси зупинилися, вони рухаються в Європі, але дуже поволі. І тут питання лише в який бік вони будуть мати більший крен чи в бік Америки, чи в бік Китаю. Бо сьогодні ну, в мене особисто однозначної відповіді на це немає. Бо окремі наші колеги, пане Олеже, говорять про те, що американці ще контролюють процеси в Європі, чому я особисто дуже сумніваюся. В мене є дуже великий сумнів, що американці контролюють ті процеси по одній простій причині. На сьогоднішній момент торгівельна угода між Сполученими Штатами і Європою uh -huh. поставила великий хрест на е союзницьких стосунках Європи і Сполучених Штатів. Це угода між двома конкурентами. Це mm -hmm. угода між двома е, бізнес-навіть е, не партнерами. А двома е, бізнес-конкурентами, які, так. по суті, займаються одною і то самою справою просто на різних ринках. Торгуючи з Китаєм. Так. так. І оця картинка, про яку ми зараз з вами говоримо, вона передбачає інше. Вона передбачає, що. Е, навіть е, позиція, е, скажімо, Сполучених Штатів Америки з приводу е, мит по відношенню до Китаю, подивіться, як вона, як на, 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 на цю позицію реагує європейська бізнес-спільнота. А чого це ми маємо е, витягати американську економіку за рахунок власних коштів? Абсолютно так є. Так є. Як в, усьому, в усій тій архітектурі е, вимальовується Україна? Це дуже велике питання. В Європі справді болить уся війна. Направду вона дуже сильно дестабілізує загальноєвропейську ситуацію, і давайте будемо відверті, вона зменшує інвестиційну привабливість Європи? Тому що є дуже великі ризики, особливо країни Балтії, особливо. Фінляндія, яка раптом відчула наскільки вона на сьогоднішній час знаходиться в величезній небезпеці? Так. так. Оце все, ну не просто ж так, президент Фінляндії їде в Київ. Слухайте, коли то було останній раз? А все дуже просто. І то, що фіни з такою фантастичністю швидкістю влізли в НАТО. І як вони реально побачили, що та п'ята стаття вона ніц не працює, і на території Фінляндії на сьогоднішній момент практично немає нічого, що би врятувало би її раптом Росія вирішила повторити 39 рік. Uh -huh. Тому, коли ми з вами про це все говоримо, треба розуміти наступне: Європа дуже різна. Є Скандинавська Європа, є Північна Європа, є Центральна uh -huh. Європа, є Давайте Південна Європу, будемо говорити з Балкани, no, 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 no. Okay. абсолютно відрізняються в своїй позиції по відношенню до того, що відбувається в Україні. Тому, як на мене, чекати від європейців, що сьогодні, окрім слів, почнуться якісь. Та, Європа буде давати нам гроші. Європі треба, щоб Україна опиралася. Я би не сказав, що Європі потрібно, щоб вже війна закінчилася от-от. Але Європа і не може допустити, щоб Росія перемогла в Україні. Щось Тому що якщо Росія переможе, Європі гаплік. Тому у нас будуть активно використовувати, будуть активно використовувати, нам будуть давати гроші, нам будуть допомагати, будуть стягатися з усіма можливостями угу. для того, щоб ми продовжували класти свій е, мобілізаційний ресурс. Продовжували класти своїх людей і таким чином виснажували економічно Російську Федерацію. Виснажували. Оце сьогодні основне завдання України з точки зору основного європейського політику. На жаль, це дуже негарні слова, але вони так є. Так, вони абсолютно реалістичні, пане Олеже. Тут я з вами погоджуюся і завжди говорю, що нині ми бачимо продовження політики адміністрації Джозефа Байдена. На жаль, поки так. що так. Але будемо сподіватися, що через неординарність Трампа деякі моменти зміняться, що дасть нам можливість. Це таке мене сподівання є досягти історії. Ну я не можу жити без позитиву і не дати його домізму, не можете без оптимізму. Не можу, не можу. Такі є, є. Да. Все таки дотягнути цю всю історію, щоб війна щонайменше нині замов. Морозилася і економіка Росії впала, але без підтримки Китаю вона падатиме швидше.